вісімдесят один рік розділяє нас від страшної, гнітюче дикої дійсності, що накрила українські землі на початку тридцятих років двадцятого століття і яка зветься холодними, нейтральними словами «голодомор», «геноцид», репресії проти селянства. А що стоїть за ними?
Геноцид – не нове явище в історії, і хоча безглуздо і жорстоко тут говорити про міру, все ж такого нестримно шаленого апетиту до крові, як у Сталіна і Гітлера, я певна, не було ні в кого. Масштаби змушують здригуватися, плакати, ридати, згадувати і згадувати, постійно ставити наболілі запитання, звідки така жорстокість, чого ніхто це не зупинив, хто винен? І не хочеш вірити, і не можеш вірити. Свідомість вперто не приймає вірогідність того, що таке могло статися.
Однак воно сталося, і гірка, немічна, жалюгідна правда просочилася через заборони, залякування, депортації, щоб постати перед нами, перед українським народом у новому цвітінні. Ця до болі невідворотна правда завжди буде з нами, доки ми існуємо як народ, як нація, доки ми живемо. І так має бути.
Горить свіча, і випікає серце її вогонь, і серце скапує сльозами в пригорщі долонь. Нема від серця сліду, тільки світло, яскраве й тепле, наче подих свічки. Горить свіча, а може, то душа?
Душа не має минулого часу і віку. Вона завжди була, є і буде, молода і безсмертна.
На вшанування світлої пам'яті жертв Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього роках оголошується хвилина скорботи.
У кожному місті й селі, в кожній оселі, в кожній родині, старий і малий, схилить голову перед пам'яттю невинно убієнних голодом, геноцидом, уклінно припаде до їхніх могил, поставить свічку перед образом Божим. Хай ця хвилина увійде в наші серця тихою молитвою, очистить наші душі від зла.
Шаленів людомар, лютували нові яничари. І старенька бабуся міняла ікону на сніг. Над полями святими замучені душі Ячали, і Дніпро захлинувся у розпачі страчених слів. Палахкоче свіча поминальної нині молитвою, і розгнуздана пам'ять малює історії слід. Тільки ці колоски життєдайного виміру витвір, як і завше очима дитячими міряють світ.
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Багато сторінок написано криваво-чорним кольором. Це було не стихійне лихо, а зумисне підготовлений голодомор. тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Влада забрала у людей все, все до останнього колоска, до останньої зернини. Це був розбій, свідомо спрямований на фізичне винищення селян, українців. Масове голодування почалося в грудні тисяча дев'ятсот тридцять першого року і тривало до вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього. Моторошно подумати, але навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли настав пік голоду, на Україні щодня вмирали голодною смертю двадцять п'ять тисяч чоловік. Щогодини одна тисяча, щохвилини сімнадцять. Голод забрав протягом тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років за різними підрахунками від семи до десяти мільйонів людських життів.
Не нагодує мати Україна, не приголубить діточок своїх. Яка ж бо перед Богом нас провина? Який ми сотворили гріх? Чи той, що в нас поруйнували храми, прийшли в наш край перевертні і хами, чинять страшну наругу над людьми.
За жінок, чоловіків, дітей, за малих, дорослих і старих не співала віче похоронна, не лунали дзвони за впокій, ні труни, ні хрестів і не тризни, прямо в яму, на віки віків. Чорна сповідь моєї вітчизни і її затамований гнів.
Найстрашніше було дивитися на маленьких дітей, висохлі, як у скелета, кінцівки яких звисали з роздутого живота. Голод стер з їхніх облич усі Сліди щасливого життя.
Я ще не вмер, ще промінь в оці грає. В четвер мені пішов десятий рік. Хіба в такому віці повер- помирають? Ви тільки поверніть мене на бік, до вишеньки, в колиску ясночолу. Я чую запах квітів, я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хоча б за коси верб. Куди ж ви, люди, людоньки, куди? Окраєць ласки, чи хоч печі диму? В клітинці кожній озеро води. Я ще не вмер, усі проходять мимо, а житечко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча. Ви пожалієте колись за те, та я вже цього не побачу.
Згадаймо в наших молитвах усіх тих, хто страждав і помер під час Великого Голодомору. Віримо, що в ці дні по всій Україні люди запалять свічки, щоб пом'янути тих, хто загинув від голодної смерті. Хай пам'ять про невинно, про всіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Вічна пам'ять замореним голодом.
Ми запрошуємо всіх присутніх приєднатися до всеукраїнської акції «Засвіти свічку», яка відбудеться через декілька хвилин перед будинком культури. Хай кожен з вас запалить свічку пам'яті в знак вшанування невинно замученого голодом українського народу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас,
Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведних, душі рабів Твоїх спасе упокой, і прийми у блаженному житті біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі рабів Твоїх упокой. Єдино чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімені породила на спасіння всіх.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, що в тридцять другому і тридцять третьому роках були замучені голодом, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная
пам'ять, вічная
пам'ять.
І душі їх в блаженстві перебуватимуть.
Вічная
Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять. І пам'ять їх з роду в рід.
Молімося за всіх цих померлих. Господи Ісусе, Ти помер на хресті, щоб усім повернути втрачене життя. Христе, Ти прийдеш судити і нагороджувати живих та мертвих. Помилуй їх, будемо казати, відповідати, помилуй їх. Господи, Ти приготував Твоїм вірним житло в небі. Помилуй їх. Господи, вислухай молитві наші, а прохання наше хай до Тебе прийде. Господи, Ти вчинив, що Твій Син переміг смерть і вознісся на небо. Дай всім нашим померлим частку в Його перемозі над смертю, щоб вони могли навіки оглядати Тебе, свого Творця і Відкупителя. Всемогутній вічний Боже, Ти маєш владу над живими і мертвими. Покірно просимо Тебе, щоб, за, щоб ті, за кого ми молимося, з Твоєї ласки отримали відпущення гріхів та наділені радістю вічного життя, безупинно прославляли Тебе через Христа Господа нашого. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні ми поминаємо людей, які помирали в тяжких муках. Ми згадуємо цей тяжкий час, і ми не повинні нікого звинувачувати в тому, що було, тому що Господь суддя всім, і Господь розсудить кожного, хто буде осуджувати. Але ми повинні збиратися і щоденно в своїх молитвах просити в Господа прощення їх гріхів, і щоб Господь дарував спокій їхнім душам. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша пам'ять є жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третього років.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Мир і благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, нехай залишиться з нами завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.